В Олександрійському театрі «Козак Морозенко рятував Різдво». Прем'єра новорічної казки для дітей відбулась дев'ятнадцятого грудня. На сцені головний герой сучасності подорожував казками та повертав до країни дух Різдва.
Перед нами стояла дуже така складна ситуація і складна надзадача, щоб ми поєднали і казкових героїв, і наших, знайшли своїх героїв, таких казкових, які, можливо, ну, з часом були трохи забуті. Тому ми, звичайно, згадали першого, звичайно, кого? Козака Морозенка, це той, хто і спасав Україну, да, про його походи і його відвагу дуже багато дітки вчать, і є книжки у нас, то, звичайно, з цим героєм у нас не було питань, але ми спробували ще ввести такого і дідуха, його раніше, ну, не знаю, не було в казках, це дух Різдва і дух української хати. Да, і нам хотілося, щоб наш театр був такою, ну, теплою оселею, де є і затишок, але ж є і яскраве свято.
Сила, розум та гарний настрій – цими якостями наділений герой сучасної казки. Морозенко разом зі своєю супутницею Сніговицею розважали маленьких відвідувачів активними танцями, загадками та яскравими костюмами.
Я зараз в своїй персоні, скажімо, представляю цей, цей персонаж як Козак Морозенко. Таким чином ми десь в якійсь мірі переписуємо історію дитячих ранків. От, і я вважаю, це дуже добре, тому що все ж таки в нас в Україні повинен бути свій персонаж казковий, в яких, ну, в як, в якого повірять діти.
Справжнім сюрпризом для дітей у фіналі новорічної казки став вихід на сцену символу прийдешнього року – зайки, а побажання миру і злагоди малеча отримала від Святого Миколая.
Вітаю усіх, шановні олександрійці! Я, Святий Миколай, хочу у цьому році побажати кожному з вас, в першу чергу, миру, любові та злагоди. Нехай у кожному домі буде панувати любов та щирість. З прийдешніми святами!
Ще один сюрприз чекав на маленьких глядачів після вистави у театральному сквері. Там кожен з них отримав від Миколая солодкий подарунок.